Ексголовнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний шокував новою заявою. Генерал переконаний, що ціна курської операції була занадто високою, а результат сумнівним. А також додав, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, подібно до того, як це було під час Першої світової війни. Про що ще заявив Валерій Залужний, які загрози вбачає для української армії і як пропонує протистояти новим технологічним викликам? Далі розповім. Колишній головнокомандувач ЗСУ та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний прокоментував спецоперацію в Курській області. У своїй авторській статті для сайту «Дзеркало тижня» він зазначив, що попри великі сподівання, ізольований тактичний прорив на вузькій ділянці фронту не дає очікуваного успіху.
Війська, що оборонялися, зуміли скористатися і технологічними, і тактичними перевагами, і згодом не тільки не дали тактичному прориву перерости в оперативний успіх, а й згодом самі здійснили тактичне просування, також без оперативного успіху. Ціна таких дій мені невідома, проте очевидно, що вона була надто високою.
Валерій Залужний зауважив, що такі операції можуть проводитись тільки за умови обґрунтованих людських втрат та чітко визначених цілей. І додав, що особисто не бачив військових планів Курської спецоперації, але впевнений, що українське командування врахувало всі необхідні лінії для її проведення.
І повірте мені, це справа тільки військово-політичного керівництва України, в який спосіб ці операції проводити, в який спосіб діяти, куди наступати і що робити. Є люди, які дадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться.
Нагадаю, українські військові розпочали Курську операцію 6 серпня 2024 року. Протягом півроку ЗСУ утримували місто Суджа та значні території Суджанського, Коренівського та Глушківського районів. Навесні 2025 року російські війська відновили контроль над Суджею та окремими районами, а пізніше окупували частину Сумського району. Однак влітку того ж року ЗСУ відбили частину цих територій. 30 червня президент України Володимир Зеленський заявив, що Росії не вдалося реалізувати задум наступу на Сумщину, а сили оборони продовжують активні дії в рамках Курської спецоперації. У своїй статті Залужний зробив іще одну не менш шокуючу заяву. Ситуація на лінії фронту зайшла у глухий кут, так само, як це було під час Першої світової війни. Як наголосив Залужний, Україна має терміново винайти способи підвищення виживання особового складу та протидії БПЛА. Адже фронт нині нагадує позиційний глухий кут. За його словами, сьогоднішнє протистояння формує відносне затишшя.
ФРОНТ стає суцільним, позиції укріплені, між сторонами виникає сіра зона, а оборонні пункти забезпечені інфраструктурою для тривалого перебування людей. Ситуація ускладнюється тим, що велика кількість бійців на позиціях стає смертельно небезпечною. Будь-яке збільшення особового складу миттєво привертає удари FPV-дронів або ж артилерії. Тому оборона формується малими групами. Зона ураження постійно розширюється, а поняття тилу зникає. Росіяни застосовують інфільтрацію – проникнення малих груп піхоти вглиб українських позицій. Водночас атаки противника малими штурмовими групами часто стають безрезультатними і призводять до великих втрат. Але українські позиції також виснажуються. Знищуються боєприпаси, медикаменти, а особовий склад морально та фізично стомлюється.
Позиційний глухий кут справді є. Він має характерні ознаки, проте спостерігається стійка тенденція до виходу з нього саме з боку Росії. Імовірно, доки не буде знайдено способу вийти з цього кута, маючи достатньо людського ресурсу для засипання наших позицій та інфільтрації, Росія продовжить фізично вимотувати наші війська, поєднуючи штурми із завданням максимальних втрат.
Екс-головнокомандувач додав, що сучасне поле бою прозоре. Тисячі дронів і сенсорів формують понад 20-кілометрову кіл-зону, де будь-який рух чи осередок тепла викликає миттєвий обстріл. Тож наслідки тривалого перебування на передовій, психічний стрес, поранення чи загибель є неминучими.
Найгірше на нас чекає подальше ускладнення ситуації. Це можливо через розвиток технологій штучного інтелекту, що призведе до появи спочатку напів, а згодом повністю автономних ударних систем, які принесуть вищий, якісно новий рівень загрози для людини на полі бою.
На думку Залужного, скерувати ситуацію на свою користь можна. Для цього потрібна заміна людей роботизованими системами або розробка засобів підвищення виживання особового складу та стримування нової зброї ворога.
Станом на сьогодні саме застосування ударних БПЛА спричиняє майже 80% втрат серед особового складу і техніки. Це свідчить про те, що засоби захисту попереднього періоду, такі як фортифікаційне обладнання, бронювання бойових машин, навіть індивідуальний бронезахист, нівельовані масштабом застосування, летальністю і точністю сучасних БПЛА. Отже, поки Росія використовує технології та закидує наші позиції все новими і новими живими людьми, нав'язуючи нам саме таку тактику, нам потрібен інший шлях.
Пошук надійного інструмента стримування вбивчої сили нової зброї.
За словами екс-головнокомандувача, Україні необхідно створити нову стратегію оборонних технологій, зокрема мобілізувати фахівців з програмного забезпечення та налагодити постачання мікропроцесорів, залучити експорт оборонних технологій задля створення військових альянсів із союзниками, а також повністю ізолювати Росію на науково-технологічному рівні. А як ставитесь до цих заяв Валерія Залужного ви? Та чи погоджуєтесь з думкою екс-головнокомандувача? Діліться в коментарях. Скандал довкола квіткового ведмедика за 500 000 гривень набирає гучних обертів. Цього разу вся увага прикута до власниці розкішної композиції Даніели Косянчук. Журналісти сайту OBOZ.UA провели власне ексклюзивне розслідування. Чому магазин Косянчук виглядає підозріло? Звідки у підприємиці-початківця розкішний мерседес та годинники за мільйони? І в яких правопорушеннях вже фігурувало її ім'я? Днями соцмережі сколихнула новина про розкішний подарунок гігантського ведмедя з 10 тисяч червоних троянд вартістю в понад 500 000 гривень. Щасливою власницею коштовної композиції стала засновниця бренду жіночого одягу Даніела Косянчук. Спершу лунали припущення, що квіткового ведмедя для своєї дами серця замовив народний депутат від партії «Слуга народу» Артем Дубнов. Проте згодом команда бренду заявила:
Ми замовили найбільшого в Україні ведмедя з квітів, бо саме він уособлює ідею масштабу нашого бренду. Ведмедик є бестселером у нашій колекції прикрас. Він символізує силу, ніжність і любов, які завжди йдуть поруч. Тепер цей образ ожив у гігантському форматі. Для нас це не про ціну, а про ідею.
Попри офіційне пояснення, довкола цієї історії суперечок не поменшало. Для багатьох українців під час повномасштабної війни подібна демонстрація розкоші є вкрай недоречною.
Почались недолугі виправдання. Давайте реально. Нікому невідомий і непотрібний бренд витрачає 500 тисяч не на повноцінну рекламну кампанію, а на ведмедика?
Скільки квітів занапастили, а гроші за ЗСУ віддали б, чи придбали дрон і намалювали б там свого ведмедя.
Це український бренд світового рівня? Який пиздець!
І який же бренд у дизайнерши з таким неперевершеним смаком? Цікаво, щоб ніколи не купити ненароком.
Журналісти сайту OBOZ.UA провели власне розслідування і з'ясували, що не так із маловідомим брендом одягу та якою розкішшю користується його власниця. Що відомо про Даніелу Косянчук і з чого взагалі почався скандал?
Ім'я Даніели Косянчук стало відомим після трояндового інциденту. Студія флористки та блогерки Анастасії Скальницької створила гігантського ведмедя з понад 10 тисяч троянд. Композицію внесли до Національного реєстру рекордів України, а кадри масштабної роботи швидко розлетілись мережею. Згодом з'ясувалось, що квіткового ведмедика отримала засновниця бренду одягу Далі Даніела Косянчук. У відповідь на хвилю критики щодо вартості такого подарунка вона різко відреагувала у своєму інстаграм, використовуючи нецензурну лексику та заявивши, що коментарі хейтерів нікому не потрібні.
У меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, ну так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти хейтерские задротные комментарии, ну, как бы никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Згодом Косянчук закрила профіль в Інстаграм в спробах не нариватись на більшу хвилю хейту щодо своїх коментарів. Та попри закриті сторінки, журналістам сайту OBOZ.UA вдалося знайти цікаві факти на відкритих реєстрах, які викликають чимало запитань до підприємиці. Свій ФОП Даніела Косянчук зареєструвала лише 7 місяців тому, а саме 29 січня 2025 року. За кведом основним видом діяльності є роздрібна торгівля одягом у спеціалізованих магазинах. Додатково вказані взуття, інтернет-торгівля та гуртовий продаж. Втім, жодної торгової марки на її ім'я офіційно не зареєстровано. Цікавим також є те, що при оплаті замовлень у магазині Далі кошти надходять на рахунок ФОПу Косянчук. Водночас магазин Даніели працює ще з 2023 року, свідчать офіційні дані. Тож, ймовірно, бізнес функціонував без офіційної підприємницької реєстрації майже 2 роки. Тим часом у соцмережах користувачі почали перевіряти асортимент Далі і натрапили на неприємні знахідки. Частина моделей виявилась точними копіями або ж майже повністю повторювала дизайни відомих брендів і речей з маркетплейсів. Зокрема, накидка сукня Далі у синьому та рожевому кольорах, яка коштує 6 тисяч гривень, виявилась копією моделі Red and Boa з весняної колекції 2024 року вартістю 13 тисяч гривень. Інші речі знайшли на відомих сайтах за значно нижчими цінами. До прикладу, подібна рожева сукня на AliExpress коштує 500-800 гривень, а чорно-біла модель на Шафа 840 гривень проти 12 тисяч заявлених у Далі. Під дописами бренду також можна знайти чимало обурених відгуків від користувачів.
Зайшла подивитись на бутік. Страшні пеньюари на фоні кущів. Грошей на фотографа і гарну локацію нема. Все пішло на ведмедя.
Яка ціна, напишіть? Напевно, близько 1000 гривень. <laughs> На Алі дуже багато зустрічала.
Що відомо про майно та інші володіння Даніели Косянчук? Окрім бренду одягу, журналісти сайту OBOZ.UA зібрали дані про її автопарк, вартість якого оцінюють приблизно у 330 тисяч доларів або ж 13,5 мільйонів гривень. За офіційними даними, у власності Косянчук чорний універсал BMW X3 2022 року випуску, вартість якого сягає близько 50 тисяч доларів. Другою автівкою є чорний Mercedes-Benz AMG G63 2024 року, ціна якого оцінюється приблизно у 250 тисяч доларів. Крім того, підприємиця володіє червоним мотоциклом Ducati того ж року випуску. Орієнтовна вартість складає 30 тисяч доларів. До того ж, журналісти дізнались, що лише за індивідуальні номери власниця заплатила понад 2,5 тисячі доларів. Усі транспортні засоби були придбані у червні минулого року. Не менш вражає і колекція годинників Даніели. Їхня загальна вартість становить майже 476 тисяч євро або ж 23 мільйони гривень. До переліку входять Патек Філіп за майже 170 тисяч євро, два годинники Аудемарас Пігет вартістю 165 тисяч євро та понад 91 тисячу євро, Rolex за 18 тисяч євро, Hublot за майже 9 тисяч євро, а також Rolex, що належить її матері, за понад 22,5 тисячі євро. Фігурантка скандалу засвітилась не лише коштовними годинниками, а й кількома судовими справами. Журналісти сайту OBOZ.UA довідались, що Даніела неодноразово притягувалась до відповідальності за їзду у нетверезому стані. У 2017 році Шевченківський суд Києва оштрафував її на 10 тисяч 200 гривень та позбавив права керування транспортом на рік за водіння у стані сп'яніння. Згодом Печерський суд Києва розглянув аналогічну справу, втім дівчину звільнили від відповідальності через закінчення строків притягнення. А що думаєте про цю історію ви? Та чи доречно купувати в умовах повномасштабної війни ведмедика за півмільйона гривень, щоб привернути увагу до свого магазину? Діліться своїми думками в коментарях. Шокуюча сповідь полоненого росіянина. Окупант зневірився у диктатурі Путіна і тепер хоче служити в інтернаціональному легіоні ЗСУ. А ще нібито особисто знайомий з президентом України Володимиром Зеленським. Про які брудні подробиці служби у РФ розповів чоловік? Кого бачить на місці російського диктатора і до чого тут чорна відьма? Далі розповім.
Окупанти дедалі частіше починають зрікатися Путіна та його політики. Особливо це прозріння приходить до них під час полону і набуває доволі кумедних і абсурдних форм. На одну з таких історій натрапив український журналіст Сергій Іванов. Під час знімань сюжету про табір для полонених росіян до них із відеооператором підійшов один з окупантів. Він почав напрошуватись на інтерв'ю. Журналіст погодився, хоча й не до кінця розумів, що такого може розказати полонений росіянин. Даючи коментар, окупант зазначив, що його нібито насильно завербували у підрозділ «Шторм Зет», коли він відбував покарання у в'язниці за вбивство педофіла. Що ж відомо про цей підрозділ ворожої армії? «Шторм Зет» є добровільним спеціальним штурмовим підрозділом армії РФ. Саме туди набирають бійців з колоній, виправних закладів і таборів. Попри те, що окупант добровільно пішов воювати за Росію, він почав запевняти журналіста, що взагалі не підтримує політику Путіна.
Они занимаются просто геноцидом, истреблением нашего населения. В частности, слоя УФСИН России, Управление федерального исполнения наказаний. То есть идет самая натуральная чистка. То есть вот с моей колонии 1500 человек. Сейчас в данный момент осталось только 200. 1300, 1300. Большая часть 300, то есть ампутированные и раненые в госпиталях, а меньшая часть 200.
А це ви.
І на війну він пішов буцімто лише для того, аби вийти з в'язниці, де, за його словами, загалом провів 24 роки, сім із яких коловся тяжкими забороненими речовинами. Окупант також похизувався, що особисто знайомий з російським боксером Миколою Валуєвим і хотів би бачити його президентом Росії замість Путіна.
Я бы хотел, чтобы президентом был Коля Валуев, я его лично знаю. Я всегда за Жириновского.
Так Коля Валуєв, він же єдинорос.
Но единорос единороссу рознь, понимаете. Я Колю Валуева знаю лично.
Росіянин зізнався, що після полону прагне служити в інтернаціональному легіоні ЗСУ. Журналіст попередив окупанта, що з його минулим наркозалежністю та 25 роками за ґратами потрапити до українського війська практично неможливо. Та попри це полонений продовжив фантазувати. Називав свою дружину чорною відьмою і твердив, що колись особисто зустрічався із Зеленським.
У меня жена черная колдунья.
Ну, вона з Кривого Рогу. Як Зеленський, ну, звісно, це ж.
Я Зеленского знаю лично.
Ну, звісно, звісно.
Нет, в Останкино я с ним, когда он еще 95-й квартал начинался, на лестничной площадке мы рядом с ним курили. Ну, так вот, мимолетно. То есть там за руку я там с ним не обнимался, ничего.
Ні-ні. Саня, Саня, дзвони в офіс, коротше, терміново. Блін, тут друг. Треба рятувати.
Наприкінці Сергій Іванов пожартував, що обов'язково поширить цей заклик полоненого, аби бодай теоретично допомогти йому вирішити його абсурдне прохання.
А що думаєте про щиросердне зізнання окупанта ви? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.